Сережки конго в наявності є 5 моделей. Давайте роздивимося кожну із них. Тут вага йде 1,34 грама із ось такими красивими сяючими гранями. Діаметр їх іде рівно 2 см. Так, наступні ось такі сережечки. Вони ідентичні першим, просто їх є дві пари, тому поспішіть їх забрати. Можливо, дві сестрички, дві подружки захотять ходити в однакових сережечках. Тим більше, що конго – це дуже популярна модель зараз. Так само і з гранями красива модель конго 2,92 грама. Тут у нас іде діаметр 3,5 см. Подивіться, як неймовірно сяє ось ця грань. Дуже якісно заполіровано, все зроблено. І є ще моделечка трошки інша. Тут малюнок іде по зовнішній частині, бачите, такі ніби колосочки. Вага цих сережечок складає 3,05 грамів і діаметр їх 4 см. Тобто на будь-який смак, дівчата, на будь-який діаметр ми вам можемо підібрати чудові сережки конго. І ось найбільші класичні, без малюночка, просто кружочки. 4,74 грама і з діаметром трошки більше, ніж 6 см. Отже, можете писати вже в коментарях, які вам сподобались із цих сережечок найбільше. Забирайте, поки вони є в наявності, а я буду готувати для вас нові цікаві товари.